Із 2013 року максимальна допомога з безробіття становитиме 4 прожиткові мінімуми і не буде прив'язана до середньої зарплати в регіоні, як нині. Це передбачено законом про зайнятість, який набуде чинності 1 січня 2012 року. Разом із тим певні нововведення заохочуватимуть населення шукати роботу, а працедавців створювати нові вакансії. Зокрема, ті підприємці, які наймуть людину з біржі мінімум на 2 роки, не платитимуть єдиний соцвнесок протягом року. У свою чергу безробітні отримують можливість перенавчання і перекваліфікації за рахунок держави, а ще податковими полегшеннями бізнесменів стимулюватимуть підвищувати оклад.
Економічний розвиток – це робочі місця, на яких висока заробітна плата. Ми над цим працюємо і зроблено таким чином, що ті, у кого не нижче 3 мінімальні заробітні плати, середня, при створенні нових робочих місць зменшується на 50% соціальний внесок.